Як ви його виховуєте, щоб не розбалувати занадто сильно подарунками?
А, це важке питання. М, Мені хтось колись сказав, якийсь психолог, що дитину неможливо залюбити. Е, Тому ми віддаємо всю любов, яка в нас є. Е, Звичайно, бувають, як і у всіх дітей, моменти, коли лев е, трошечки ще не розуміє, що не можна купувати кожну іграшку кожного дня. Але я його вчу, що мама ходить на роботу, мама заробляє кошти. Якщо я попрацюю, в мене будуть кошти, я тобі куплю. І він знає, що сьогодні ми нічого в торгівельному центрі не купуємо, бо мама якраз працює.
Левчик сьогодні, власне, з вами і на роботі. Е, Коли ви його берете з собою на зйомки або на заходи, як він на це реагує? Чи подобається йому прикута увага до нього, ось ця вся медійність і публічність?
Насправді йому прикута увага не подобається, але йому подобається бути з мамою, тому що Лев насправді такий, е, ну вони хлопчики всі такі, вони більш мамині, і е, й- йому дуже подобається сцена, концерт, йому дуже подобається музика. Він бачить тата, який на сцені. Він каже: я хочу до тата піднятись. Він бачить, що я виходжу на сцену, каже, я хочу до тебе піднятись, буду з тобою виступати. Він мені каже. Е, От, е, але йому ну подобається вся ця атмосфера, але не дуже подобається, коли всі до нього там якось лізуть і щось хочуть спитати. Тому він трошки соромиться.